Дуже часте питання, чи можливий духовний розвиток без болю. Зазвичай це люди питають, які або на стадії просипання і хочуть розвиватись, але е, слухали, бачили інші приклади інших людей, які проходили спочатку якийсь треш, як я кажу, і потім тільки у них було або пробудження, е, пробудження якихось їхніх якостей, е, швидкий розвиток, духовний розвиток. І в останньому сеансі якраз у мене була можливість уточнити прямо по цьому запитанню всі деталі. Так от, духовний розвиток, взагалі розвиток свідомості людини, він можливий тільки через біль. Але справа в тому, що у жінок і у чоловіків, у чоловіків ось цей больовий поріг, він різний. Жінка більш чуттєва, більш чуттєва до різних знаків, більш чуттєва взагалі до життя. Тому, скажімо, простою мовою, до неї доходить швидше. У чоловіків прийшла така відповідь, що вони ніби як такі, як камінні, і до них зазвичай дуже туго доходить. Тому для того, щоб саме чоловік проснувся, щоб він дійсно почав духовно розвиватись, йому реально потрібно, е, ішла така відповідь, потрібно, щоб душа згоріла. І тоді, коли згорає його душа, ну як, це такий, знаєте, така алегорія «згоріла душа». Я це називаю як перезборка, тоді, коли ти повністю розсипаєшся і ти повинен зібрати себе заново. Так от саме чоловікам потрібен ось цей конкретний треш, тому що саме при великому е, душевному болі найкраще доходить. І от у них якраз добитись до них можна тільки так.